Ось малого.
Лізе, пробує.
Це твій?
Ну да.
А, це твій вишиванчик був, да?
Да.
Діти разом з військовими підкорили скелю та спробували себе у ролі справжніх альпіністів. Такий захід влаштувала громадська організація УВО в Житомирській області спільно з наметовим містечком «Місце сили».
Забрався десь за три минути, я не знаю. Було дуже інтересно. Ноги тряслись, руки тряслись, все тряслось. Е, Скеля дуже добра, кожен може залізти.
Якщо там на, на самий верх залізти, там дуже красиво, якщо повернутися ось в ту сторону. Дуже класно.
Більшість дітей підіймаються на скелю вперше, але кажуть, заняття сподобалось та хотіли б зробити це ще раз. Ветерани ж, які пліч-опліч з маленькими українцями долали висоту, хотіли передати їм найголовніше – досвід.
Патріотизм якийсь з нашої, з нашого серця трішечки передати дітям, щоб вони розуміли, для чого ми це робили, і що ми стали, можливо, трохи іншими, але це було заради них зроблено. І більшість наших побратимів віддали життя за це. То ми не можемо забувати за дітей. Це наше майбутнє.
Охочі віком від восьми до шістнадцяти років можуть взяти участь у різних туристичних активностях, відвідавши наметове містечко «Місце сили», що розташоване поблизу села Кам'янка.
Діти за тиждень проходять у нас багато різних практик і туристичних, і психологічних, а саме спортивне орієнтування, скелелазання, драгонботи, є командні ігри, лісова гра, ну і звичайні спортивні розваги, волейбол, футбол, баскетбол.
Повномасштабна агресія Росії триває, проте поставити виховання дітей на паузу неможливо.